Друзі, значить, я його ловив, ловив. Я зараз про Віктора Ющенка. А він дав ексклюзивне інтерв'ю нашій Ксенії Маленюк, третій президент України. Будь ласка, розкажи, як ти домовлялась з ним про інтерв'ю?
Як там Віктор Андрійович?
Ні, я не домовлялася, але б дуже хотіла. Це сталося на допрем'єрному показі документального фільму Олега Сенцова про війну. Одним із гостей був Віктор Ющенко, і там він охоче поспілкувався зі мною на актуальні теми.
А наскільки актуальні? Про що говорили?
Ну, настільки, щоб вам було цікаво подивитись сюжет.
Заінтригувала.
Інтриганка.
Включай.
Режисер, екс-в'язень Кремля і військовослужбовець Олег Сенцов показав документальний фільм «Реал» про українську війну. Побачити стрічку і підтримати Олега прийшли побратими військовослужбовці і селебрітіс. Серед гостей і третій президент України Віктор Ющенко. Усе найцікавіше далі.
Ну, мені важке відчуття. Я сам там був.
Я думаю, що дійсно це недооцінене, і саме тому я вирішила це поширювати.
Чи не боялися ви людського хейту, що буде осуд?
Та бояться я вже такий смалений вовк.
Реальні кадри під час літнього контрнаступу у 2023 році Сенцов зняв на GoPro камеру, і саме їх без монтажу і спецефектів показав Україні та світі як документальне кіно. Допрем'єрний показ розпочався з хвилини мовчання. Назва стрічки «Реал» не випадкова. Це позиція, яку мали зайняти українські військові на запорізькому напрямку. У той момент ніхто не знав, що на голові режисера увімкнена камера. Усі до єдиного кадри не постановка, це справжній бій.
Що побачать глядачі?
Вони побачать 1,5 години війни. Такого вона є, без прикрас, без зайвого героїзму, навіть без особого екшену. Вони просто побачать і головне відчують те, що бачать і відчувають хлопці в траншеї.
Ви коли переглядаєте ці кадри, які у вас відчуття?
Ну, мені важке відчуття, розумієте, що я сам там був, я сам учасник цих подій, я знаю, що відбулося до цього, що відбулося після, я знаю, хто загинув під час цього бою.
Випускати у світ нестандартний документальний фільм, зізнається Сенцов, мав певні побоювання. Однак вони розвіялися, коли він показав стрічку вперше у Карлових Варах.
Я теж боявся, що цей фільм, скажімо так, ну, не зовсім не схожий на всі інші ролики і не схожий, звичайно, ігрові фільми про війну. Були дуже різні відгуки і переважно були положительні відгуки від фахівців, журналістів, кіношників і від звичайних глядачів, тому що вони сказали, що все це працює, вони дійсно занурюються во все це.
Під час повномасштабної війни Олег встиг не лише видати фільм, а й одружитися. Улітку 2022-го він повів під вінець юристку та громадську активістку Вероніку Велч.
Ви вже 3 роки у шлюбі. Чи були у вас якісь проблеми за ці 3 роки, якісь випробування?
Шлюб – це завжди випробування, але я люблю свою дружину, люблю своїх дітей. І це моя віддушина головна від війни, це головне, заради чого я воюю. І за свою родину, і за свою країну.
А перед стосунками з Веронікою у нього був короткотривалий роман з фотографиною Юлією Бабич, яка дізналась, що вагітна від Сенцова уже після розриву з режисером. Нині вона виховує доньку Ему.
Чи спілкуєтесь, чи взагалі підтримуєте якісь стосунки з Юлією?
Я не буду це питання говорити.
Серед запрошених на допрем'єрний показ ведуча «Вікна новини» та єдиного марафону Тетяна Висоцька. Розказує, що нині планує отримати диплом з садотерапії та допомагати у реабілітації військовослужбовцям. Садотерапія – це метод відновлення фізичного і ментального стану за допомогою взаємодії з природою.
Закінчую, і от буквально скоро буду отримувати вже і захищати, і отримувати диплом. Не просто щоб нюхати квіточки, а для того, щоб це масштабувати. Я багато волонтерю якраз в реабілітаційних центрах, в садах, в дитячих лікарнях, з майстер-класами, де ми садимо в горщики рослини. Цей догляд, турбота про щось живе – це також елемент терапевтичності.
Не тільки ви не чули про цю професію, але, чесно кажучи, і ми. Бо садотерапія – достатньо новий напрямок в Україні.
Я в першому випуску терапевтичного садівництва «Університет Україна», де якраз от ми навчалися. Я думаю, що дійсно це недооцінене. І саме тому я вирішила це поширювати. Я взялася за досить таку непопулярну річ, але я в неї вірю.
Підтримати Сенцова прийшов і третій президент України Віктор Ющенко. Каже, поважає Сенцова, тому тут.
Він перетелефонував, запросив. Це було приємно, бо я Олежа люблю. Разом із ним оті цілі полки однодумців і побратимів, які стоять за ним.
І вперше ексклюзивно лише ранку у великому місті прокоментував, як погодився знятися у кліпі разом зі стендап-коміком Антоном Тимошенком, зі співаком Дантесом, гумористом Василем Байдаком, аби закликати українців задонатити. Те відео за участі Ющенка розірвало усі соцмережі.
<laughs> Ну, я важко йду на такі перемовини, чесно скажу, але вже тоді, як починають атакувати вже із усіх сторін, і дочка, і Катя, і офіс, і, ну, я бачу, що я один на один вже залишився, та й все. То думаю, мені краще погодитися, легше, простіше. А взагалі, ви знаєте, благородна справа.
Чи не боялися ви людського хейту, що буде осуд?
Та бояться я вже такий смалений вовк, що бояться не бояться, але остерігаюся.
Документальний фільм Олега Сенцова ви вже можете подивитися у кінотеатрах України за добровільний донат. Кошти, отримані з продажу квитків, будуть перераховані родинам воїнів, що загинули на позиції Реал. Не припиняйте нас дивитися. Уранку завжди все найцікавіше.